Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так ідеш собі тихенько на роботу рано вранці. Останній день тижня, він завжди найважчий. І навіть не здогадуєшся, де ти можеш зупинитися і опинитися через пару годин, пару днів або наступного дня. Вражаючи ось такі великі дерева, головне, що прибирається тільки листя і тонкі гілочки. Вони використовуються як мульча, а товсті стовбури залишаються як декоративні такі прикраси. І, до речі, це дуже часто зустрічається в Німеччині. Це дитячий майданчик неподалік від мого місця роботи. І в основному я тут рідко ходжу, завжди є коротший шлях. І ось так розпочинається, точніше не розпочинається, а продовжується мій суботній день. Як ви бачите, пейзажі трішки змінилися. Неподалік від нашого міста, нашого на даний час, є велике місто Білефельд. Воно прирівнюється до обласного центру, і там дуже гарний садовий центр. На каналі Бабусині Квіточки не тільки є вже відео з цього центру, можете зайти подивитися. А ми вирішили прогулятися і вирішити таку проблему, як придбати хом'ячка для дитини. Щоб ви знали, в Німеччині це дуже проблематично, я вам скажу. Бо купити хом'ячка можна тільки тоді, коли у вас є дуже великий вольєрчик, всі прибамбасики для нього, звичайно ж, годівля, їжа, годівнички, поїлочки, всі колеса для бігу, різні <laughs> місця для відпочинку, навіть будиночок. Коли запитали майбутнього господаря, а який розмір акваріума, де ви збираєтеся тримати, до речі, вони купували його у господині, яка вже тримала хом'ячка, а потім діти підросли і вирішила продати. Чи віддати, я вже не буду уточнювати ці дані.
І там все було нормально. Вона придбала собі хом'ячка і тримала. А нам сказали, що це малий вольєр для такого хом'ячка. До речі, хом'ячок, я не знаю, що це за порода, ну дуже маленький. Я не знаю, наскільки більше він росте. І він же нічна тваринка. А тут ми побачили маленьких мишат. Ну, раз для хом'ячка малий вольєр, то для мишки буде саме те. Після довгих перемовин вирішили брати мишку. І що ви думаєте? Нам її не продали. До понеділка нам дали час, коли ми сказали, що ми купимо інший вольєр, щоб не вести його звідси, а тут візьмемо все те, що потрібне. Сказали прислати в понеділок, точніше, можна і раніше, сфотографувати вольєр, все, що там буде, показати їм, і тоді, можливо, нам продадуть мишку. Я говорю нам, тому що я була разом із сусідами нашими, їздила там, і поки проходили всі ці наші перемовини, це було такі відчуття. Вони мої земляки із Харкова, і в них постійно було щось, чи хом'ячок, чи мишка. І тут для дітей дуже важко адаптуватися, не маючи тваринки, адже щоб завести кота, потрібно дуже багато різної мороки, потрібні сертифікати, паспорти, щеплення, і до того ж не всі господарі дозволяють тримати в приміщеннях котів чи собаку. Тому оптимальний варіант, з який підходив, це була навіть не папуга, а мишка. Ось таке відношення в Німеччині до тварин. Буквально на декілька сантиметрів менший вольєр, і це вже знущання над тваринкою. До речі, на маленького джунгарика більше метра вольєр – це малий. Ось так буває. Так що будьте готові до таких перипетій, коли ви вирішили придбати собі хом'ячка чи якусь тваринку. Мова про крису, морську свинку чи кролика. Тут зовсім декоративно, зовсім мова не йде, там потрібен дуже великий вольєр. Так хочеться, щоб таке відношення було і в наших зоомагазинах, і до собак, котів і маленьких хом'ячків.
Ми повертаємося ось так засмучені додому і дивимося на велику кількість салонів з автомобілями. Я вже так сумую за кермом і так хочеться проїхатися по дорогам. Тим більше вони шикарні. Ніхто не порушує правила так, як у нас, ніхто тебе не б'є в бік тоді, коли ти повертаєш. Ніхто не літає зі швидкістю 90 км, а то й 120, де написано 50. Краса. А осінь золотаве листя робить. Приїхала я додому, думала поливати, і поодаль дивлюся, щось там у нас є. Скажімо так, якась подія назріває. До речі, там живуть не українці, навіть не біженці. Як бачите, туди підмога під'їхала. Донька говорить, що там часто такі бувають ситуації. А я за роботою навіть не знаю. Я одного разу тільки бачила господаря того будинку, точніше, частини будинку. Все вирішилося, я так вірю. Нещодавно я гуляла до ботанічного саду в саду і по дорозі ось зустріла таку кам'яну гірку, де ростуть справжні гриби. Все, що відноситься до квітів, рослин, все ж це на каналі, ви знаєте, моєму другому, іншому бабусині квіточки. Але вирішила показати і вам. Це територія хлібозаводу чи пекарні, я не знаю, ось така старовина лежить. Але там так пахне печеним хлібом, саме житнім таким, такі аромати. Ось так дорога йде тут неподалік, з іншого боку до ботанічного саду і до міського парку. Плавно переходить в міський парк, в ботанічний сад і всюди, всюди дерева. І грибочки, які періодично зустрічаються навіть на асфальті. Це вздовж дороги йде. І цікавий, глянь, така форма, неначе квіточка, така цікава. Ось так я трішки з вами поговорила.
Розповіла вам таку цікавинку, можливо, хтось хоче придбати маленького друга своїй дитині. А тут пізня осінь, квітнуть пізноцвіти, осінні крокуси чи осінні крокуси, осінь вступає в свої права. Я завжди рада з вами поговорити, щось розповісти, поділитися подіями зі свого життя. Ось бачите те, що я говорила. Навіть асфальт не стримує. Погляньте, пуста дорога, можна було б перебігти спокійно собі, але стою, чекаю зеленого світла. А тут неочікувано, просто біля дому ось такі гриби. Їх дуже багато, і я не знаю, що це. Діти тут часто бігають, деякі вже, як бачите, потоптані, але вистачило і мені зафільмувати вам трішки осінніх грибочків. Я буду, мабуть, прощатися з вами на цій добрій ноті. Наступає вечір, і в нас уже наші звичні гості. Тепер їх у нас два. Я вже показувала маленьке відео шорс на іншому каналі. І тут показувала, це тепер мої друзі, наше господарство. Вони пунктуальні і приходять на вечерю. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги і якнайскоріше повернення додому всіх захисників живими. Миру, злагоди і добра в душі всім. До зустрічі в нових відео.